Зараз ми живемо в реальності змін. Календар знаменних дат доєднався до міжнародних стандартів. Та ми сьогодні у зручний час зібралися до Дня української писемності та мови, моєї мови рідної сувій. Хочу сказати за себе, що у свій час спілкувалася з нашою бродівською визначною письменницею Світланою Антонишин, лауреатом численних літературних премій, громадянкою міста Броди. І саме вона сказала: пиши. Я пишу мініатюри. Я є співавтором збірників «Доля» та «Місто нашого серця». Кожен з нас має право на творчість, тож працюйте і досягайте. І з мого особистого, о, е, оскільки осінь, відгоріли самотньо жоржини, не втечеш, здоженуть здичавілі вітри. Осінь палко, багряно, холодно доторкнулася скрон землі. До Дня писемності, до вашої уваги, бродівчанин Лука Орестович Темех. Родина творча. Донька працює у відділі струнно-смичкових інструментів школи естетичного виховання. Прошу до слова.
Шановні студенти брідщани, дай вам Боже міцного здоров'я і нехай збуваються ваші мрії, бажання та плани, і щоб скорішою була наша перемога. Звати мене представив Лука Орестович. В Бродах родився, хрестився, учився в першій школі, тепер гімназія. І в Бродах одружився. І, між іншим, дружина моя навчалася в вашому закладі. Мама прийняла на квартиру студентка була, а я у Львові вчився. І вона залишилася, проживає понині, та студентка. І син також навчався в вашому коледжі. Хоча я майже древній дід, радість, радість в житті була, багато й бід. Та хочеться лишити по собі приємну згадку, особливий слід, прославити український рід. Ви, наші дорогі дочки і сини, діти України, України і здатні творити фантастичні зміни во благо і славу неньки України. І коли підете у великий світ, То гідно будете прославляти наш талановитий, працьовитий, бойовий український рід. Я стою перед вами не заради слави чи грошей, а щоб створити вам настрій хороший і підняти бойовий дух, поки ще маю пам'ять і слух. Щоб не плакали матері за своїми дочками, синами. Боже, створи чим скоріше мирне небо над нами. Не думай наперед, що посивіють скроні, що покладуть на груди схрещені долоні, а думай про буденні необхідні речі, що кожен день лягають тягарем на плечі. Молись, трудись, учись, трезвись, тоді і добрим словом хтось згадатиме колись. І наш героїчний народ все це робить. Трудиться, молиться, учиться на новітній зброї, що дають наші партнери. І кожен день щокрок іде до перемоги. Щоб у нашій Україні сонце правди засіяло, щоб у кожній нашій хаті були хліб та сало, щоб звільнився рід український від ярма тяжкого, щоб Всевишній рятував старого і малого. Ой, у лузі червона калина похилилася, чомусь наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Вчора сів голос, як назло, а то б голосніше б заспівав. О, Україно, о рідна ненько, тобі вірненько присягнем, серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Яремні пута ми вже порвали і зруйнували царський трон, з-під ярем і тюрем, де був гніт, ідем за вольний світ, за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Ще одна пісня про наш Київ, столицю України. Грає море зелене, тихий день догора, дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти, закохані ми, як тебе не любити, Києве мій.
Цілий світ захоплений і здивований героїзмом і мужністю українського народу, який бореться віками за незалежність і свободу. Живучи і живлячись плодами рідної землі, кожен свідомий українець повинен внести хоч маленьку частку лепту, лепту до омріяної перемоги. Єднайтеся, українці, не гризіть брат брата, тоді буде Україна і славна, і багата.
Яка ваша лепта?
Прошу.
Яка ваша лепта для України? Ви, ви говорили?
Я п'ятдесят років працюю з бджілками, божими комахами.
Так, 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 так.
Знаєте, ви я з різних регіонів України, певно, із Прикарпаття, із Закарпаття, і, певно, і знаєте, ну, там є різні діалекти, бойки, лемки, гуцули, і угорську мову, може, дехто знає, ну, я потім ще скажу. От. Я п'ятдесят років минуло, як я з бджілками працюю. І багато цього меду, я знаю, понад двісті кілограм поїхало на Збройні сили, і віск на окопні свічки, і не одну тисячу гривень. Хоч таким чином посприяти для тої перемоги. Цілий світ захоплений і здивований героїзмом і мужністю українського, який віками бореться за незалежність, свободу. То я вже говорив. Живучи і живлячись плодами рідної землі, кожен свідомий українець повинен нести хоч, вибачаюсь, повторююся. Свідомі мудрі нації багато років сприяють і допомагають мужньому, талановитому та працьовитому українському народу, який має мільйони талантів у всіх життєвих сферах. Сотні держав, мільйони народів варті великої пошани і подяки. Поляки, найближчі сусіди, і інші народи, не укладаючи угоди, надають мільйонам біженцям працю, їжу, житло і, найголовніше, сердечне тепло. По-польськи, я думаю, ви, слов'яни, всі розумієте, і чеську, і словацьку, і сербську, хорватську, руську, українську, білоруську, то є в слов'янській мові. Po polsku cały świat zdziwiony i zachwycony, jak Ukraina prowadzi bohaterską walkę o wolność i niepodległość. Andrzej Duda, Maciej, Mateusz Maz, Ma, Mazowiecki, Bartosz Cichowski przyjeżdżają coraz do Kijowa. Bardzo dziękujemy urządu polskiemu, narodu polskiemu za wielką pomoc. Niech żyje wolność i niepodległość i pokój w całym świecie. Хай живе свобода і незалежність і мир у всьому світі. Стоп, останній.
Ну і на інших мовах можна, але часу у вас обмаль, можна і по-молдавськи, і по-грузинськи. От. Ну, угорський мова хто знає. Én nem magyar. Én tudom pár szót magyarul. Ну, певно, знає, може хтось що. А як не згадати наших дівчат, дружин, матерів, які годують мільйони вареників, борщів, пельменів, пирогів і зі сльозами на очах клянуть наших ворогів. На багатьох мовах світу я можу привітати при можливості подякувати за їхню допомогу, підтримку і розуміння. Подякувати англійською, грузинською, польською, чеською, молдавською і турецькою. Але скажу українською. Дякую за участь і увагу. Україна, пам'ятайте, має у всьому і наш народ у всьому перевагу. Щоби наші військові, дочки, сини, чоловіки хоча б на годину відчули, що вони мають батьківщину і велику родину. І стійко, долаючи в окопах і бліндажах, забувши про холод і страх, відчули ту жіночу турботу і засяяло щастя і радість в їхніх очах. І їх, тих воїнів, із сумом родина проводжає, на колінах загиблих зустрічає, катів кремлівських проклинає. А також, щоб згадали про сумні заплакані материнські очі і карі чи блакитні чарівні дівочі, що декому сняться майже щоночі. Найдорожча годувальниця наша земля мати, то за неї мусимо героїчно воювати, оберігати, шанувати все, що ми їмо, п'ємо і знаходиться на нас, це все із землі. А друга мати, що народила, проводила в небезпечну дорогу, перехрестила, благословила і оберіг чи хустинку якусь, чи рушник від щирого серця вручила. Тож варто і згадати, і заспівати про ту рідну матір. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, І зелені луги, солов'їні гаї, і твої нез-, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав, в щебетанні дібров. І на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і вірна любов. І на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і твоя материнська любов. А інша мати теж проважала свого сина в далекий невідомий світ здобувати кращої долі. І вишивану сорочку, на щастя, дала. І через багато років син прийшов з тих мандрів і нічого з собою не приніс, тільки гор-, горточок з того старого полотна, де вишита усе життя на йому. Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори. Голос не той, що був вчора. Оба на полотні у душі мої оба, два кольори мої, два кольори, червоний то любов, а чорний то журба. Мене водило в безвісті життя, та я вертався на свої пороги. Переплелись, як мамине життя, сумні мої і радісні, сумні мої і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори, червоний то любов, а чорний то журба.
Мені війнула в очі сивина, та я нічого не несу додому, лиш горточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоний то любов, а чорний то журба.
Темех Лука Орестович, дякую вам дуже-дуже щиро.
То ще. Дякую. А ще в Карпатах, в горах, високо кохана гуцулка живе, де сині гори, така пісня, де гори Карпати, генез, долом туман пливе, і високо в горах кохана гуцулка живе. От, ви, напевно, чули такі пісні. От, або в тих же Карпатах сина зустрічає мати, і найдорожча в цілім світі матуся сива на дворі зустрічає сина. Одно, але співати їх повністю, то то, по-перше, голос пропав і мало часу. За свій рідний край, за козацький звичай, йдемо в бій за свою перемогу. Душа болить і серце плаче, не помирай, козаче. Запорізькі козаки стійко боронили Запорізьку Січ і Хортицю. Вони робили навіть підводні човни, плили на них до Туреччини, закидали спеціальні гаки на мури, по шнурах вилазили на них і били турків. А нині Туреччина – дружня країна, всіляко допомагає Україні. І варта подяки. Салам алейкум, турки! Салам алейкум, Раджеп Таїп Ердоган. Сен якши президент. Рахмат сен. Алейкум асалам. Аллах Акбар. Перекладіть подяка президенту, до побачення і дякуємо за допомогу. Тобто, серед вас є Студенти з різних куточків України, бойки, можливо, лемки, гуцули, Прикарпаття, Закарпаття, де є багатий народний фольклор. От. І отож ті пісні, якби був час, де... <clears throat> а на тому боці там живе Марічка, в хаті, де сховалась у сосновий бір. Ну, то колишні пісні, але, може, ваші батьки співали. От. Або ж ще така слова з пісні. Карпати в Карпати, зелені Карпати, лети, моє пісне, лети. Бажаю вам найкращих успіхів. Ви, так, Україні майбутньому процвітання. Так, вам найкращих успіхів, Україні майбутньому процвітання, а також вам справжнього кохання, бо воно є рушійна сила. І якщо жіночка чи дівчина ласкава і мила, прудка, і скаже до юнака найчарівніші слова «Я тебе безмежно кохаю», то він подумає, що потрапив до раю. І я вам ще про це одну пісню заспіваю. <clears throat> Я іду багряним садом, туман ляга, на лист опалий, тут колись ходили рядом, а навкруги весна буяла, ой ви очі волошкові, мов троянди пелюстки уста. Стан твій ніжний, смерековий, ти веснянко моя чарівна, не забудь мені ті ночі, цілунок губ твоїх медовий, і тепер так серце хоче твої уста відчути знову. Ой ви очі волошкові, мов троянди пелюстки уста, стан твій ніжний, смерековий, ти веснянко моя чарівна. Дні ідуть, літа минають, душа зове, прийди, кохана, ти повернешся, я знаю, моя любов, моя жадана. Ой ви очі волошкові, мов троянди пелюстки уста, стан твій ніжний, смерековий, ти веснянко моя чарівна.
Ще особливо треба було б згадати нашого, нашого всесвітньо відомого патріота і героя України, двісті вісім чи дев'ять років минуло, Тараса Григоровича Шевченка. Його пам'ятники в багатьох країнах світу стоять. Твори Кобзаря перекладені, перекладені на багато мов світу. Міг би прочитати на польській мові, по-грузинській. Ну, на польській може зрозуміти, а по-грузинській і замало часу. І він говорив: боїтеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі, справжні патріоти, а не кремлівські ідіоти. А ще слова Кліщенка, відомого талановитого письменника, який до тисячі віршів створив на всі теми життя і на всі пори року. І він сказав: задам собі питання сам, а відповідь знайдеться поряд. Моя є батьківщина там, де українською говорять. Ну і що ж, наостанок, низький вам уклін, і дай Боже, щоби незабаром в Україні пролунав перемоги дзвін. Слава Україні!
Дякуємо, Лука Орестович, бродівчанам, творча людина. Дякуємо усім і до нових зустрічей.
Лука Орестович, вітаємо вас з таким гарним творчим е, заходом, який ви сьогодні представили. Що ви хотіли донести молоді з Бродівського педколеджу? Е, по-перше, цей захід був побудований е, різними мовами.
Дякую. Що хотів сказати. Як відомо, вони наше майбутнє. І, як я сказав, підуть е, в широкий світ. От. І вони знають, напевно, різні мови, і німецьку, і англійську, от, слов'янські різні мови і так далі. От. Тож передадуть комусь ще може якесь враження, можливо, мають таке задоволення, бо ж в них мозги працюють, я думаю, краще, як в старого діда.
А звідки ви знаєте стільки мов?
Звідки, по-перше, цікавився, коли був у війську. Там в військовій частині було тридцять дві національності. А то вже коло шістдесят років, як я там чути мови. Але серед тих солдатів спілкування змушувало їх вчити по-русски, а вони говорили на своїх мовах. І от залишилося ще в голові. Ну, а англійську то вчив ще в школі, щось тепер з телебачення можна вхопити. От. І пам'ять залишилася. От.
Чому ці подяки сьогодні прозвучали різними мовами?
Ну, ну як, як я говорив, не заради слави, от, а заради, щоб діти, ті студенти зрозуміли, що світ знає про Україну. тридцять чи двадцять років не було такого враження от, про Україну. Оця війна перевернула всю уяву. От. Світ по-іншому сприймає і український народ, і Україну. А молодь тим більше носіями знань в майбутньому будуть. Я так думаю.
Е, ви згадали про своє волонтерство сьогодні для підтримки Збройних сил України. В чому воно полягає і що мотивує вас в такому віці допомагати?
Ну, я сказав, що я не піду вже воювати на фронт, а якимось чином вболіваю і хочу посприяти тим нашим Збройним силам. Нехай, коли будуть вживати той мед, подумають, що десь живе такий дід, що по-російськи. От. І ті бджілки, божі комахи, помагають і мені, і хай і їм поможе та порція солодкого меду. От.
Які обсяги цієї волонтерської допомоги вже?
І, ну, та я то не, то не бажано висвітлювати, кому то цікаво. Більше як двісті кілограм вже поїхало. І окопні свічки воску я заніс, де стара лікарня. І багато тисяч гривень для хоч маленьку частку, от, на якогось там дрона чи на щось інше. Таким чином, собі думаю проявити себе хоч в такий спосіб.
Е, крім волонтерства, знаю, що в вашій родині є священник і вас тема переходу парафії Московського патріархату до Православної церкви України дуже болить. Ви допомагали становленню парафії Православної церкви України в сусідньому містечку Радивилів, де священником ваш зять.
То вже двадцять три роки, оскільки він там став на ту парафію, і не було і прихожан, і ми їздили, Дочка керувала, а нас син, жінка, дружина, я їздили, бо треба заспівати.
Яким чином допомагали?
От. І ми, початківці були, а в церкві було троє-четверо людей, а тепер повна церква, бо перейшли з інших конфесій. І в Радивилівському районі, і в Рівненській області тисячі церков перейшли до Української православної церкви. І я радий цьому, дочка має успіхи, і діти, внучка, керівник, як знаєте, танцювальної студії, от, їздить по всіх областях, в Болгарії була. І я тішуся, що вони продовжили мою мрію і мою справу, бо я вчився на хореографічному факультеті, прийшов з війська, вже не довчився, а одружився, то радий, що мої діти мають таланти і прославляють Україну.
Що ви хочете побажати молоді?
Та що ж молоді побажати? Здоров'я, я думаю, слава Богу, не мають. Успіхів, як я сказав. Ну і, звичайно, що було справжнє кохання, бо ж воно є в житті, чи там в окопах, чи тут мирний час, воно має велику силу. От.
А нашим воїнам, для яких фактично сьогодні і організований цей весь захід на їхню підтримку, моральну і, е, ну, і матеріальну, якщо зважати на ваше волонтерство, так? Що побажати?
Та що ж їм? Чим скорішої перемоги відбити тим окупантам роги і перебити ноги. Вони завдають страшної шкоди Україні на мільярди чи на трильйони.
І поділіться ще своїми планами, як ви маєте намір підтримувати
Ну, я не бракує слів.
ці акції.
То треба, повинна бути окрема тема відро, е, відносно військових, відносно армії. Я дивлюся, коли той телевізор не можна. Якби я міг, я би поїхав, ще б і бідон меду завіз, щоб самому вручити. Але то ж не є, скажімо, як до Рівного сто кілометрів. От. Мені не шкода, Божі комахи все зроблять.
Тобто кожен має долучитися,
Кожен, як я казав, якусь маленьку частку лепту внести, от, чи тих п'ять гривень, чи там що-небудь інше, чи які речі, допомогти, бо є люди, які не мають ні тепла, ні житла, то є жах, коли жінки народжують в підвалах, чи в метро, чи в завалах не можна їх здобути.
не бути байдужим.
Та то є, вони казали, вони брати, то є всесвітні кати.
Дякую.
Кому вони в світі зробили добро? Ні. Як зробили на мільйон, то заберуть сто мільйонів. Я вибачаюся, але то є правда.
Ми вже розійшлися з ними навіки. Дякую вам за цю позицію, дякую вам за цей захід.
Все.
І слава Україні!
Героям слава!